Повний блекаут у Луцьку. Як діяти у такому випадку? Кіпрська компанія з волинською пропискою боргує державі чотириста мільйонів гривень. Прокурори і потерпіла просять довічного. Справа про замовне вбивство в апеляції. Засуджений за вбивство дружини волинянин проситься на волю. До вашої уваги випуск новин на часі. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Мої вітання. Сьогодні назавжди додому повернувся волинський герой, капітан Володимир Голядинець. Траурний кортеж спершу прибув у Луцьк до міського моргу. Пізніше тіло захисника перевезли до рідного міста Володимир. Чин похорону воїна відбудеться завтра, двадцять шостого жовтня, у місцевому храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії. Підтвердилася інформація про загибель ще одного героя з Волині. Старший солдат, тридцятидворічний Ігор Савчук, житель селища Любешів, який вважався безвісти зниклим, загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. Повний блекаут в Луцьку, щоправда, змодельований. Міський голова Ігор Поліщук не став чекати надзвичайної ситуації в місті та громаді. На випадок ворожої атаки було організовано навчання для голів старостинських округів, працівників екстрених служб, керівників об'єктів критичної інфраструктури та інших, аби бути готовим до надзвичайних ситуацій, на які здатен ворог.
Вода, електроенергія, зв'язок та багато інших життєво важливих чинників зникли в домівках після ворожих обстрілів, чим викликали в багатьох паніку. Знати алгоритми дій та бути на поготові закликав міський голова Луцька Ігор Поліщук. Каже, важливо не лише на папері прописати готовність.
Ставили собі за мету не просто провести навчання, щоб поставити галочку, що ми їх провели і все, а реально змоделювати ситуацію, побачити, які є практичні недоліки, побачити, де людям не вистачає алгоритму їхніх дій в разі настання блекауту, тобто припинення електроенергії в місті, які необхідні засоби додаткові нам потрібні для того, щоб ліквідувати наслідки цієї надзвичайної ситуації, забезпечити людям базові блага, які вони мають отримати: тепло, воду, Що робити з транспортом, зв'язок і так далі.
В сесійній залі зібрали керівників комунальних установ, рятувальників, правоохоронців та голів старостинських округів. Ті, своєю чергою, прозвітували про готовність на випадок екстреної ситуації.
У підрозділі Де Ес Ен Ес налічується одинадцять автомобілів підвищеної прохідності, що можуть бути залучені до виконання завдань у разі ускладнення погодних умов. Усі будівлі підрозділи на території громади Де Ес Ен Ес забезпечені дизель-генераторами та системами автономного опалення, що забезпечує їх цілодобове чергування у разі виникнення перебоїв в електро- та теплопостачанні. На базі наших підрозділів значить, створені пункти незламності, в яких є умови мінімально необхідні для збереження життя і здоров'я населення у разі порушення сталої роботи систем життєзабезпечення.
Після того відпрацювали практичну частину та поїхали оглянути на місцях, яка готовність укриттів, наскільки забезпечені необхідним об'єкти критичної інфраструктури, та чи працюють дизель-генератори, та чи вистачить пального на випадок, коли їх доведеться використовувати. Від буржуйок до медикаментів усе це потрібно врахувати.
У цих цистернах технічна вода. Е, технічна вода, ми заправляємо цистерни, маємо до десяти в оперативному резерві готові. Тут питна вода. І ми говорили, що в пунктах незламності, безпосередньо, де вони будуть зосереджені, ми підвозимо туди воду, а там вже люди її само собою відбирають. Окрім того, тут представлена окремо е, фільтрувальна станція.
Пункти незламності та умови перебування в них теж перевірено, щоб люди, які будуть вимушені скористатись ними, отримали усе необхідне на перший час.
Дано відповідні доручення мною щодо проведення на кожному підприємстві після цих занять, після виявлення тих чи інших недоліків внутрішніх занять, пропрацювання різних ситуацій, коли надзвичайна ситуація стається вдень і вночі, тому що передбачає, передбачаються різні алгоритми, вдень всі на роботі, вночі залишаються тільки чергові, всі решта працівників вони перебувають вдома. Інші такі нюанси, які можуть виникнути для того, щоб ми були максимально готові до надзвичайної ситуації, для того, щоб ми могли максимально швидко відреагувати на ті чи інші загрози, на ті чи інші негативні наслідки, які ця ситуація може нам принести.
Швидка реакція та відпрацьовані алгоритми дій на випадок надзвичайної ситуації є вкрай важливими, каже міський голова, адже від ворога можна очікувати будь-чого. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Перше замовне вбивство на Волині за останні двадцять років. Так говорили про те, що сталося на околицях Ковеля у дві тисячі дев'ятнадцятому. Волинянина Володимира Черибу знайшли прикопаним у лісопосадці. У чоловіка була прострелена голова. Замовне вбивство через ревнощі. Такий мотив називають правоохоронці та прокуратура. Луцький міськрайонний суд вже виніс вирок двом організаторам та двом виконавцям вбивства по дванадцять та одинадцять і десять років за ґратами. Втім, обвинувачені не визнають вини. А прокурори та потерпіла клопочуть про довічне покарання для всіх чотирьох. Тож нині справа в апеляції.
Резонансний злочин стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді біля недіючого бару на околиці Ковеля знайшли тіло ковельчанина Володимира Чериби. Його прикопали у лісопосадці з простреленою головою. За версією слідчих, чоловіка вбили через ревнощі. Володимир Чериба займався ремонтами та тривалий час працював на заможну родину. Люди подейкували, Володимир закрутив роман із цивільною дружиною господаря будинку Тетяною, поки той заліг на дно в одному з готелів.
Тетяна Боярчук і Сергій Савчук, їх там всі знають. Там в тому, в тому тих довгоносах він там і працював, в сім'ї отої його контрабандистки. Двигательний центр, мозговий центр, там був її чоловік. Знімає готель і живе в готелі. А жена його бере дядю, який ложив в них плітку, за приймаки, приймаки. І ну, вже живуть відкрито.
У вбивстві Володимира Чериби правоохоронці звинувачують чотирьох чоловіків. Їх знайшли та затримали невдовзі після того, як виявили тіло. За версією слідства, події замовного вбивства розгортались так.
Савчук, точніше, звернувся до Гадуа з приводу того, що в нього є конфлікт, є боргові зобов'язання перед потерпілим. Тому Савчук бажає відшукати особу, яка вчинить умисне вбивство Черепи. При цьому пообіцяв грошову винагороду. Відповідно ж до показань даного свідка, Гадуа Віталій запропонував виконання цієї роботи доручити його рідному брату Руслану, оскільки він має вогнепальну зброю, незареєстровану у власності, проходив службу в гарячих точках в Республіці Грузія, тому здійснити умисне вбивство особи не складе для нього будь-якої складності.
Нині двоє з обвинувачених у СІЗО, а двоє під цілодобовим домашнім арештом. Луцький міськрайонний суд виніс вирок усім чотирьом фігурантам резонансної справи. Всі сторони подались в апеляцію оскаржувати рішення суду. Потерпіла донька загиблого та прокурори наполягають на довічному ув'язненні для всіх чотирьох чоловіків.
Вони, попередньо зорганізувавшись в організовану групу, відповідно до розподілених ролей шістнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року реалізували свій злочинний умисел. За вчинення суд призначив покарання у вигляді е, позбавлення волі, зокрема двом співорганізаторам призначив покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі, е, іншим е, двом співвиконавцям відповідно одинадцять та десять років позбавлення волі. На теперішній час цей вирок оскаржено усіма учасниками судового провадження, потерпілою, прокурором, стороною захисту, зокрема потерпілою прокурором з питань м'якості призначеного покарання, оскільки, враховуючи і суспільну небезпеку вчиненого, відомостей про осіб, які, яким інкримінується вчинення цього умисного вбивства на замовлення, А також позицію потерпілої, це доньки вбитого, яка наполягала на довічному позбавленню, позбавленню волі. Прокуратурою і потерпілою оскаржено цей вирок з підстав м'якості. Також оскаржено цей вирок і стороною захисту з питань, на їхню думку, як невідповідності висновків суду фактичним обставинам справи, так і на думку сторони захисту, що судом допущено істотні порушення вимог кримінального процесуального закону.
Однак подальший розгляд справи у Волинському апеляційному суді перенесли, аби всі сторони могли ознайомитись із доповненнями до апеляційної скарги від двох захисників обвинувачених. Сергій Савчук, який за версією слідства є замовником вбивства, обіцяє розповісти більше про те, що сталося у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року на наступному засіданні. Каже, у версії слідства є багато неточностей. Зокрема, це стосується дати смерті Володимира Чериби та того, куди ділась автівка, яку за версією слідчих і використовували для перевезення тіла.
Прокуратура знищила речовий доказ, розумієте, який належить практично не мені, не то, що практично, він мені не залежить, не належить. Це є е, транспортний засіб з номерним знаком А С нуль чотири сорок чотири В Е, який належить свідку Бойрачук Тетяні Васильівні, розумієте? І там був відеореєстратор, який, я впевнений і я знаю, що прокуратура або поліція забрали, нас доставили в Ковель, не опису, нічого, просто мене вивели в кайданках в поліцейсь-, ну, в поліцію. Все, відтоді я не бачив ні транспортного засобу, нема ні відео, ні, е, нічого нема, як його описують, як його арештують.
У прокуратурі повідомили, авто передали на Зе Се У у березні минулого року. Прокурор додає, відеореєстратора там не було. Наступне засідання по справі відбудеться вже у листопаді. Там заслухають апеляційні скарги усіх учасників. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Волинському апеляційному суді розглядають скаргу волинянина, якого засудили за вбивство дружини. Чоловік зараз перебуває у місцях позбавлення волі, проте уже незабаром планує вийти з-під варти, бо ж просить скасувати попередній вирок і закрити провадження. Ідентичні заяви подали мати засудженого і його дочка, які визнані у провадженні потерпілими.
Історія трапилася ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Як розповідає нам підсудний, того дня він ніби збирався на заробітки до Білорусі, але чомусь не поїхав. Каже, що поконфліктували з дружиною, мовляв, була п'яна. Він не заперечує, що ударив, проте наполягає на тому, що не сильно.
У вас був конфлікт?
Да, це навіть є занесено в справі.
Ви її вдарили?
Да, один раз ляпаса дав. Я, мати прийшла, насварилась, я розвернувся, пішов в кафе. Я прийшов пів дванадцятої ночі, цього ж двадцять другого числа. Все нормально, я до неї підійшов, вона спала з малими. Вона сказала, я буду спати з малими. Все, я ляг спати, вранці я встав, все нормально, вона готувала їсти, я пішов в магазин. З нею все було нормально.
Між тим у самому провадженні йдеться про те, що чоловік теж був п'яний. Він вдарив дружину не один раз, а п'ять. Бив по голові та тулубу, доти, доки не втрутилася родичка. Жінка померла уже через кілька днів у лікарні. Сергій Дем'янець свою провину заперечує і наполягає, що його удари не могли призвести до смерті. Того дня чоловік повернувся пізно. На наступний день він розповідає, що усе було нормально, а його дружина почувала себе добре.
Вона готувала їсти, я пішов в магазин. З нею все було нормально. Скупився, те, що треба було, ну, на заробітки їхати назад. Цілий день сумку зложували вдвох з е, свідком. Потім вечором я пішов назад, я, ну, пішов в кафе. Я залишив її і нього вдома. З нею не було нічого. Все нормально з нею було. Я прийшов пів дванадцятої ночі додому, вона вже лежала, руки зложені, на голову, на голові, на лбу гематома була. Я зразу до мамки постукав у вікно, подзвонили, швидко, швидка приїхала, неї забрала.
Між тим, судмедекспертиза встановила, що на тілі померлої були наступні травми. Внутрішньочерепна травма у вигляді крововиливів під оболонки та в речовину головного мозку, два синці та садна обличчя, синець на шиї, одинадцять синців на лівій руці, синець на лівій боковій поверхності живота, синець на лівій нозі. Жінка поступила у медичний заклад у стані мозкової коми без свідомості, через що нічого розказати не могла. До тями так і не прийшла, померла через кілька днів у цьому ж таки медичному закладі. Підсудний наполягає на тому, що його дружина могла отримати тілесні ушкодження не від нього, а за невстановлених обставин. Суд першої інстанції визнав чоловіка винним та засудив на сім років позбавлення волі. В апеляційній скарзі засуджений просить скасувати попередній вирок і закрити провадження. Підтримують його у цьому дочка та мати. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вільний, але таємний. Чому електроринок Волині закритий для споживачів і де беруться сотні мільйонів боргів у приватної компанії «Volyn Електрозбут» перед державним «Укренерго»? Про те, що «Укренерго» час від часу позивається до електрозбуту, ми розповідали неодноразово. Суми, які друкують у судових позовах, захмарні.
Що це за борги і чому обидві сторони безпосередньо під час засідань не можуть дорахуватися, на яку суму виставлені претензії? Ми спробували розібратися у цій вищій економіці, котра стосується кожного українця, в якого в хаті є світло.
У провадженні мова йде про майже чотириста мільйонів гривень боргу «Волиньелектрозбуту» перед «Укренерго». Щоб було краще зрозуміло нашим глядачам, Національна енергетична компанія «Укренерго» займається передачею електроенергії магістральними електромережами від генерації до розподільчих мереж, тобто обіймає розподільчу функцію, а «Волиньелектрозбут» – це вже компанія приватна, яка займається постачанням електрики та її продажем. Якщо вдатися в деталі цієї системи, то «Волиньелектрозбут» є посередником між нами, тобто покупцями, і виробниками електроенергії. Щоб подати нам електрику до хат, «Електрозбут» уже вступає в господарські відносини з державною компанією «Укренерго», яка керує електромагістралями, якими й рухається електрика до споживача.
Відповідач е, стверджує, що на, на сьогоднішній момент е, сума основного боргу е, складає двісті вісімдесят шість мільйонів сто сімдесят чотири тисячі вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. Ну, це за той період, який охоплюється позовними вимогами.
Я писав е, відзив, так званий повторний відзив, так? І е, я зазначав двісті вісімдесят шість мільйонів.
Так.
Ви в цілому погоджуєтесь з такою сумою боргу? Ну, у вас там розбіжність декілька е, тисяч, сотень тисяч, можливо, але в цілому ви з- Ну, сот, я, я просто цей е, відповідь я не отримав ще.
Ну, то декілька тисяч і декілька сотень тисяч, то.
От я не знаю, яка в них. Я чув двісті вісімдесят шість мільйонів е, суму. Ну, але в цілому ви заявляли досягнення триста шістдесят дев'ять мільйонів, а зараз двісті вісімдесят шість. Е, то ви в цілому ж погоджуєтесь з нашими розрахунками?
Схоже, що така економічна лояльність державного «Укренерго» ошелешила навіть самого адвоката «Волиньелектрозбуту». Подумаєш, сто двадцять мільйонів туди, сто двадцять сюди. Зазначимо, що раніше майже усі ці функції з постачання та продажу електроенергії виконувало «Волиньобленерго». Свого часу фонд держмайна продав «Волиньобленерго» за чотириста шістдесят мільйонів гривень. До слова, майже на таку суму «Укренерго» сьогодні виставляє претензії у судах «Волиньелектрозбуту». А «Волиньелектрозбут» утворився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в Україні оголосили вільний ринок електроенергії і почали реформу, яка полягала в тому, щоб забрати функцію постачання у «Волиньобленерго». Тоді прогнозували, що цей ринок дасть змогу споживачам купувати електрику на прозорому ринку у будь-якого постачальника. Щоправда, замість цього з'явилися електрозбути, а процедура продажу електрики стала складнішою утричі, принаймні для розуміння громадян. У кого ви купуєте електроенергію? Ви ж її не виробляєте.
На ринку.
Електричної енергії.
Так тричі нам відповіли на запитання, натякаючи, що ми недостатньо грамотні, щоб зрозуміти, хто продає нам електроенергію і скільки вона в реальності коштує.
Енергії?
Якщо ви є юридична особа, ще є ряд юридичних осіб, які продають вам.
Так. Так. Так, звичайно.
Назвіть мені їх. Я хочу їх знати. Я хочу просто знати, знати назви компаній, які в Україні продають електроенергію. Вам.
Енергоатом. Давайте так, найбільший виробник електричної енергії.
Атомна енергетика в Україні, про яку нам каже представник електрозбуту, насправді найдешевша. Станом на дві тисячі двадцять перший рік озвучують ось такі дані.
Найбільшим виробником електроенергії в Україні є НАЕК «Енергоатом», і вона є найдешевшою. Собівартість близько шістдесяти копійок за кіловат-годину. Водночас близько половини своєї електричної продукції «Енергоатом» продає по п'ятнадцять копійок за кіловат-годину в рамках Пе Се О для забезпечення низького тарифу для звичайних українців.
Чому саме для прикладу ми наводимо дві тисячі двадцять перший рік? Бо ж у відкритих реєстрах інформації про собівартість електроенергії за кіловат на сьогодні ми не можемо знайти. Так само і розцінок виробників електрики. А їх, як каже Ярослав Корнійчук, в Україні приблизно тисяча.
Ви отримаєте рахунки і маєте тариф два шістдесят вісім.
Так.
Так, два шістдесят чотири.
Угу.
От, відповідно, це, скажімо так, пільговий тариф, який встановлений Кабінетом міністрів, купується на сегментах ринку. Електрична енергія.
Тобто
Немає розуміння такого, що це е, просто електрична енергія – це такий продукт, який е, не можна пощупати руками. Ви не можете піти на даний момент в чотири п'ятнадцять.
закупівельна ціна, будь ласка, скажіть мені і по документах покажіть. Так, по документах.
Це можна побачити на сайті оператора ринку.
За офіційною версією, закупівельна ціна, за яку Волинь-Електрозбут купує електрику, становить чотири гривні п'ятнадцять копійок, а продає населенню за два шістдесят чотири. Ось такі дані виводить співрозмовник. За його словами, різницю підприємство має компенсовувати держава. Але, як наголошує, зараз держава нічого не компенсовує. За цією версією, на сьогодні населення Волині у плані електрики фактично дотує приватне підприємство. Хто ж ці благодійники?
Скажіть, будь ласка, де ви зареєстровані юридично?
Це також можна подивитися.
Ну де, скажіть?
Що ви маєте на увазі де?
Де юридично ваша компанія зареєстрована? В якій країні, в якому місті?
Не скажу, не готовий відповісти.
Ви не знаєте?
Я не знаю.
Не знаєте. Не тут, в Луцьку, бо я бачу, ви тут в Луцьку офіс маєте.
Наша юридична адреса в Луцьку, так.
Згідно реєстрів, засновником «Волинь-Електрозбуту» з часткою сто відсотків є компанія «Малачелі Лімітед», яка зареєстрована на Кіпрі. Також у бенефіціарах з відсутнім статутним капіталом числиться Крупко Володимир Петрович, син екс-міністра Кабміну Петра Крупка. За інформацією програми «Наші гроші», він був директором компанії «Укрлістгаз», яка свого часу купила «Волиньобленерго».
Укрістгаз пов'язували з екс-віце-прем'єром Юрієм Бойком та бізнесменом Дмитром Фірташом, а також з російським бізнесменом Костянтином Григоришиним. Отож, розподіл функцій між Волиньобленерго та Волиньелектрозбутом може бути лише на папері, бо ж швидше за все цими компаніями і досі керують одні й ті самі кола впливу. Так що ж це за борги у сотні мільйонів Волиньелектрозбуту перед Укренерго?
Я некомпетентний відповідати вам на це питання через те, що я ж вам відповів, що зараз директор завершить нараду, і тоді, якщо буде в нього змога, він вас прийме.
Насправді ми прочекали годину, до нас так ніхто і не вийшов. Ми лишили свої контакти, щоб таки домовитися про інтерв'ю. І маємо надію, що керівництво Волиньелектрозбуту відповість на наші запитання. Якщо послухати клерків Волиньелектрозбуту, то половину електроенергії населенню продають задурно, бо ж купують за чотири п'ятнадцять, а відпускають за два шістдесят чотири. Розподіл електроенергії, за який платять ці благодійники, коштує майже так само дорого, як саме Волиньобленерго. Бо ж сума судових претензій становила біля чотирьохсот мільйонів гривень, а Волиньобленерго свого часу продали за чотириста шістдесят. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Як взяти землю в оренду і не платити за неї? Фірма, котрій від роду лише кілька років, набрала в оренду у Колківській громаді десятки гектарів землі. Голова громади каже, що фірма перестала платити і боргує вже шістсот тисяч гривень. Тепер громада хоче розірвати договори оренди. Журналісти писали, що фірма нібито належить не простому фермеру, а колишньому волинському прокурору. До слова, позачергове право викупу землі мають саме її орендарі. Деталі цієї історії далі у сюжеті.
Прокурори кажуть, що фірма «Поленд» заборгувала Колківській громаді шістсот тисяч гривень. Мовляв, просто взяли і перестали платити за оренду землі.
дві тисячі двадцятого року орендував належній громаді землі. Дві ділянки, загальна їхня площа сімдесят гектарів. Практично тривалий час не платив орендної плати, відтак заборгував громаді шістсот тисяч гривень. Це орендна плата разом із пенею, яка наросла за цей час. Прокурори в суді наполягають на поверненні цієї землі громаді, а також на стягненні із недобросовісного орендатора усієї заборгованої суми.
Орендувати землю фірма, схоже, взялася одразу після того, як з'явилась. Згідно відкритих даних, її засновник Степаньков Олександр Вікторович. Чоловік із таким же прізвищем свого часу був на Волині прокурором. Той самий чи ні, стверджувати не беремось. Втім, у пресі писали, що фірма екс-прокурора мала ще й видобувати пісок на Любешівщині. Як фірма обзавелась орендованими десятками гектарів, розказав голова Колківської громади.
А тоді в оренду надавала Держгеокадастр Волинської області шляхом аукціону. Вони виграли торги, а вони платили спочатку, але потім припинили. А вони ж не тільки нас мають землю, вони ще десь мають. Тільки Ківерцівська громада в Тростянці вони мали, не знаю, чи мають ще.
До фірми позивалися ще й податківці. Мовляв, підприємство обросло боргами з орендної плати не тільки в Колківській, а й Любешівській, Ківерцівській та Цуманській громадах. Голова Колківської розповів, що від власника фірми довго чув лише обіцянки заплатити за оренду землі.
Мені е, власник підприємства, я з ним не раз спілкувався по телефону, от, він обіцяв, заплатимо, заплатимо, все, вже платимо сьогодні, вже завтра все здаємо, і післязавтра, а потім знову через тиждень. Ну, їхнє питання бізнесове, ми не знаємо деталі, яка причина, що не змогли. Ми заплатили, ми бачимо такі борги, ми написали лист в прокуратуру, прокуратура в захисті наших інтересів подала до суду.
Це Олександр Степаньков, правильно? З ним ви говорили?
Так.
Чи вдасться Колківській громаді розірвати договори оренди із цією фірмою та стягнути з неї кошти? За справу взялися у господарському суді. Але власник фірми на засідання не прийшов. Більше того, як чуємо, підприємство за його юридичною адресою, схоже, не знайти.
На адресу відповідача було направлено ухвалу про відкриття провадження по справі, однак, згідно відомостей з Укрпошти, дана ухвала повернулась за причинами повернення, адресат відсутній за вказаною адресою.
Телефонні номери цієї фірми теж не так просто знайти. Ми ж своєю чергою охоче надамо можливість власнику фірми прокоментувати його плату за оренду землі та судовий позов. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працював Юрій Куцик. Мирного вам вечора та до зустрічі в ефірі.
Ігри з усього світу, творчі майстерні, консультації з психологами і медпрацівниками та багато інших локацій. У Луцьку провели сімейний фестиваль. Лучанка Тетяна прийшла з донечкою Анною. Дівчинці сподобалось розмальовувати будиночок.
Дуже гарно, що під час воєнного стану організовуються такі заходи, де діти можуть розважитись, розслабитися, згадати, що в них є дитинство, і відволіктися.
На фестиваль запросили родини, що опинились у складних життєвих обставинах. Серед організаторів – міжнародні партнери, громадська організація «Рідні» та управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради.
І ми хочемо, щоб кожна дитина була щаслива, хоча б ці декілька годин поспілкувалася з однолітками. В організації цього чудового заходу допомогло управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми дуже щиро дякуємо за це, що надали нам таку можливість.
Захід хотіли провести під відкритим небом, але дощова погода змінила плани. Втім, це не завадило присутнім весело провести час. Такі фестивалі проходять по всій Україні.
Хештег нашого управління «Люблю щасливі очі дітей». І, власне, цей фестиваль – це є продукт, який ми хотіли надати для дітей, і щоб діти відчули, попри війну і тривоги, відчути, власне, щасливе дитинство. Тато, мама може прийти на фестиваль, побачити, чим цікавиться дитина. Дитина може отримати нові знання і в якихось цікавих іграх, які запропоновані, тому що неординарні ігри, інтелектуальні такі ігри, які заставляють думати, мислити, ну і разом з тим розважальним, для того, щоб це було весело, цікаво, ігриво для дітей. Тому ем, такі фестивалі в нас постійно проводяться на базі нашого управління соціальних служб, і ми тішимося, коли на такі фестивалі приходить багато дітей.
двадцять шостого жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода. На заході та сході місцями дощитиме. На заході температура повітря